У Кременчуці стабільно працює комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг», чиїм сервісом, на жаль, кожному з нас доводиться користуватися. Завдяки ним місто забезпечено надійним та якісним ритуальним обслуговуванням. Надія Гаврилець більше 40 років працює на цьому підприємстві. З 1982 року і до сьогодні рід діяльності жінки змінювався. Вона працювала у магазині ритуальних послуг, у столі замовлень і доглядачкою на кладовищі. Весь цей час вона сумлінно виконує завдання, що ставляться перед нею.
Працюю в комбінаті з 27 квітня 1982 року. Робила у магазині ритуальних послуг 25 років шрифтовщиком. Писала ленти, продавала вінки, отак. А потім директор наш перевів мене робити в стіл замовлень. Ну, там робота сидяча, а я, як чоловік енергічний, люблю швидко, енергійно, сидіти на місці я не люблю. І я його попросила, щоб він мене перевів у друге місце роботи. І він мене перевів сюди на кладовище, як каже, тут багато почетних людей, ти багато всього знаєш. І я от так уже працюю тут, виходить, вже 42 роки на комунальному підприємстві.
Наразі Надія Григорівна працює на новоміському кладовищі, займається благоустроєм загальної території місцевих поховань, доглядає за їхнім порядком.
Дивиться за почесними громадянами, пам'ятниками, хоронить за поховання, дивимося місця поховання, хороним, зустрічаю похоронну процесію. І оце така моя робота. Я доглядач кладовища.
З відвідувачем кладовища Надія Григорівна завжди чемна, допомагає та підтримує у важкі часи. Жінка зазначає, що найскладніше у її роботі – це спілкування з людьми саме під час поховань.
Переживання людей, що вони приходять з слізьми, їм же треба допомогти, розказати у трудну минуту, щоб вони не хвилювалися. Така робота, знаєте, дуже переживательна, треба говорити людям другий раз те, що аби було слова втішності, щоб вони не переживали. Всегда переживаю, мені кожну людину жалко, особливо зараз, коли війна у нас, люди схвильовані приходять, саме тіряються і не знають, як далі бути.
За свою сумлінну працю Надія Гаврилець неодноразово отримувала подяки, грамоти міського голови з нагоди працівників ЖКГ. У 2002 році була нагороджена медаллю «Ветеран праці житлово-комунального господарства».
Медаль отримувала і кожен рік, можна сказати, получаю грамоти завжди. Від начальників УЖКХ, з Полтави і так від міста завжди.
Найважливіше, що демонструють працівники комунального підприємства СКРП в Кременчуці, це високий рівень професіоналізму та велику людяність у кожній дії. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.